дев'яносторічний ювілей відзначає коломиянка Марія Дмитрівна Ілюк-Фролова. Жінка прожила нелегке життя, адже пройшла усю війну. Саме тому її прийшли привітати з Асоціації пенсіонерів Збройних сил України, яка створена за сприяння депутата обласної ради Богдана Гдичинського та фонду «Заради добра». Керівник асоціації Володимир Панчук та заступник Богдан Сончак. Також вітала іменинницю представниця військкомату Тетяна Рудковська. Відвідала обійстя ювілярки і наша знімальна група.
Самостійно зустріти гостей Марія Дмитрівна вже не може за станом здоров'я. Два роки як прикута до ліжка та частково втратила зір. Допомагає у всьому та доглядає її сусідка Ярослава Недобійчук. Саме вона й розповіла нам про нелегку долю Марії Ілюк-Фролової, яку вона називає героїчною жінкою.
Вона народилася в прекрасному куточку Станіслава Кути двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот двадцять другого року.
У Польщі.
Усього зазнала вона за все своє життя: і голод, і холод, і війну. Будучи маленькою дівчинкою, як могла, допомагала в сім'ї. З восьми років почався її трудовий шлях. На ткацькому верстаті вона ткала прекрасні килими. Школи вона мало дуже мала. Всього півтора року вона навчалася в школі. Це за панської Польщі вона більше не могла вчитися. Чому? Тому що у не-, крім неї у сім'ї було ще сім дівчаток. Мама часто хворіла, а тато, м, займав керівну посаду.
Почалася Велика Вітчизняна війна, і юна дівчина добровільно пішла на фронт. Ще зараз пригадує бої за Кавказ, а коли розповідає, здається, ніби враз повертається туди і стає молодшою. Навіть голос змінюється.
Пройшовши пішки від Кут до Берліна, сходивши своїми ногами всю Європу. Особливо вона згадує бої за Кавказ. Хто ви були, скажіть?
Воздушно-наземный разведчик и наблюдатель всех частей войск.
Але не плачте, бо ви така, ваші сльози всі мені передаються.
И, и, и старший наблюдатель.
Старший наблюдатель.
Марія Дмитрівна має двадцять вісім нагород, зокрема, два ордени Великої Вітчизняної та за оборону Кавказу. Завжди була сумлінна та виконавча. Вже майже під кінець війни на своєму робочому посту їй вдалося відстежити ворожий літак, який з бомбами прямував на Кутаїсі. Навіть під прицілом та наперекір своєму начальникові, який не хотів визнавати цю інформацію, довела, що вона не помилилася.
Они что делают? Приезжают через пару минут, приезжает машина, машина с солдатами, забирает этого начальника, вот, арестуют его и отправляют в часть. Отправили они его туда в часть.
Как
Понизили у званні.
Далі була Польща, визволення в'язнів Освенціму, згодом звичайні трудові будні, знайомство з чоловіком, за яким добровільно поїхала працювати у Сибір, на його батьківщину. Марія Дмитрівна з чоловіком прожили шістдесят два роки. Діточок Бог їм не дав, але завжди поруч є добрі люди. Завдяки їхній підтримці вдається триматися у такому шанованому віці. Тому двадцять сьомого липня в оселі Марії Дмитрівни багато гостей, квітів та подарунків. Вітала іменинницю представник військкомату Тетяна Рудковська. Також ювілярку прийшли вшанувати із Асоціації пенсіонерів Збройних сил України, яка створена за сприяння депутата обласної ради Богдана Гдичинського та фонду «Заради добра». Зокрема, керівник асоціації Володимир Панчук та заступник Богдан Сончак.
Так, Марія Дмитрівна, ми поздравляємо вас з днем народження, бажаємо вам здоров'я крепкого, благополуччя. Дай
Спасибо вам большое.
На сьогодні людина по віку вже хвора, але я думаю, що буде приємно їй прийняти наші поздоровлення.
Поздоровляю свою тьотю з дев'яносторіччям.
Чтобы вы жили больше, чем я, а не болели.
Важке життя прожила і пережила велике горе, тата її спалили живим за те, що він був більшовик. Нелегко було. І сестер забрали у Німеччину. Ну і так.
Хай ясне сонечко заглядає їй у віконечко, щоб завжди вона була здоровою, літ до старости, вам без старости. Щиро дякуємо вам усім, які прийшли провідати нашу, юві-, нашу ювілярку.